В суспільстві побутує думка, що маркетинг – це суто про рекламу та просування, але це помилкове твердження, оскільки сам маркетинг – це взагалі сукупність процесів. Ці процеси спрямовані на створення, надання і просування або продуктів, або послуг для покупців. І маркетинг впливає на управління стосунків саме цих покупців з продуктом або послугами, які вони обирають. І маркетинг – це не тільки якась емоція, це взагалі аналітична, стратегічна і, можна сказати, тактична діяльність, яка керує чотирма чотирма основними процесами бізнесу. Це називається чотири P – Product, Price, Place і Promotion. Для прикладу, щоб краще зрозуміти, як це працює, наведу аналогію щодо годинників. При створенні наручних годинників стрілки ставлять на десяту годину десять хвилин або восьму годину двадцять хвилин. Якщо ти це зауважував, то чи знаєш для чого? Це роблять як мінімум для двох речей. Перша річ, яка впливає на це, щоб стрілки не закривали назву бренду, і люди могли краще побачити, що це за бренд. І так розвивається впізнаваність. Другий принцип або приклад, чому це роблять, бо таке розташування нагадує посмішку, і завдяки цьому можна налаштувати людей на позитивний настрій протягом дня. Як бачиш, маркетинг дуже важливий і впливає навіть на такі дрібниці. Давай, щоб краще зрозуміти, що таке маркетинг, поговоримо про один приклад. І на основі нього зробимо якісь висновки. Уяви, ти на вечірці бачиш, як до дівчини підходить хлопець і каже: «Я дуже багатий, виходь за мене». Як думаєш, що це? Дам тобі декілька секунд для відповіді. Це прямий маркетинг. Давай ускладнимо завдання. До тієї ж дівчини на тій ж вечірці підходять друзі хлопця і кажуть: «Наш друг дуже багатий, виходь за нього». Як думаєш тепер, що це? Це реклама. Давай розберемо наступну тепер ситуацію. На тій ж вечірці дівчина підходить вже до хлопця і каже: «Вау, ви дуже багаті». Як думаєш, що це буде? Це буде впізнаваність бренду. І давай поговоримо про останній варіант або останню ситуацію. На вечірці хлопець підходить до дівчини і каже: «Я дуже багатий, виходь за мене», але відповідь він отримає ляпас. Як думаєш, що це? А це саме відгук клієнта. Отже, як бачиш, для керування репутацією уявного друга або для того, щоб його прорекламувати, потрібен маркетинг, і він в цьому необхідний. Протягом цього курсу ми з тобою будемо говорити про інтернет-маркетинг. І багато хто вважає, що інтернет-маркетинг – це всього лише реклама в інтернеті. І це насправді теж є хибним твердженням, оскільки інтернет-маркетинг – це є частина маркетингу, і він впливає на просування продукту або послуги і керує репутацією цього продукту, бренду або послуги, яку ви просуваєте.